Грищенко праворуч. Подача. Прокопенко, Погорєлов, 1-0. Микита Погорєлов забиває. Ну ось так зараз передача ця проходить, і Микита Погорєлов відкриває рахунок поєдинку. Рожанський грає на Грищенка, Грищенко праворуч. Подача, Прокопенко. Левицький буде виконувати штрафний. Подача. Удар головою. 2-0. Сергій Тавакалян подвоює перевагу і чинні чемпіони попереду вже 2-0. Левицький буде виконувати штрафний. 8 хвилин. Удар! І м'яч в сітці! Ну що, неймовірно! 4-3 стає рахунок. Ну ось так, ще є час. І забиває Мірон Юнайтед 12-0. 8 хвилин. Подача. Удар і м'яч в сітці! Олександр Маглич відзначається. І 1-8 стає рахунок. Подача. Подача. Удар головою, 3-2! Ну ось і гольова машина Дмитро Клименко. Ну, у нас така гольова перестрілка в цьому поєдинку. Дубль Мірош. Подача.
Гіль. Перевод ліворуч. Батько, простріл, момент, Борисенко, 2-0. Зміна попереду. І знову другий гол головою забиває Зміна. Ну і на цей раз відзначається Антон Борисенко. Бугіль. Перевод ліворуч. Батько, простріл.